Медицина змінюється щодня. Ті, хто керує медичною сферою, не чекають змін, вони їх створюють. 200 керівників і власників клінік. Більше 12 топ-спікерів. І один день для рішень. 10-й конгрес MedSprava – це не просто конференція, це центр рішень, які рухають медицину вперед. Тут говорять про конфлікти, які вирішують, про ліцензії, що відкривають нові можливості, про команди, які стають сім'ями. Це день, коли ви виходите за рамки звичного і повертаєтесь додому з готовими рішеннями й новими друзями.
Вітаю, колеги! Просто зараз я перебуваю на 9-му конгресі MedSprava і вже запрошую вас на наступний наш захід. Просто подивіться, яка тут неймовірна атмосфера.
10-й конгрес MedSprava. Один день, щоб посилити команду і розвиток лікарні. Ви з нами?